Аналог на рідкі рум'яна Rare Beauty випустив бренд topface. Ще й які шикарні відтінки. Ціни тут неймовірно відрізняються, але чи відрізняється якість? Починаємо з першого відтінку, який одразу має супер нестандартний колір. Це точно топова знахідка для дівчат, які просто обожнюють бронзери та засмаглу шкіру. Як професійний візажист Karina Knife одразу хочу зазначити, що вони шикарно тушуються. Боже мій, здається, я закохалася у другий відтінок. Він тушується дуже гарно у супер ніжний холодний рожевий. Ідеальний варіант для трендового I'm Cold Makeup. До речі, напиши під відео, чи хочеш туторіал на цей макіяж. Третій відтінок дуже схожий на перший, але при цьому він має більш червоний підтон. Рум'яна на щічках залишають глянцевий фініш, і це виглядає просто шикарно. А також вони мають зволожуючий склад, адже містять у собі вітамін Е, гіалуронову кислоту, олії макадамії, жожоба та кокоса. Цей відтінок я б точно брала собі на літо. О, а наступний відтінок я просто впевнена, що стане хітом бренда. Він супер універсальний, підійде на будь-який сезон, тон під тон шкіри. Ну і виглядає дуже дорого. Увага, в кадрі з'явилися ідеальні червоні рум'яна. Через яскравий колір здається, що просто неможливо розтушувати, але формула цих рум'ян та пензлик topface доводять інше. Ну і останній відтінок також дуже яскравий, схожий на попередній, але більш помаранчевий. Замовити рум'яна можна на офіційному сайті topface крапка ua або в інстаграмі topface пробіл ua. Напиши під відео, який відтінок сподобався найбільше. А з вами був професійний візажист Karina Knife. Муа!